Одяг дитини влітку повинен бути зручним, легким і відповідати погодним умовам, щоб забезпечити комфорт і безпеку під час активного відпочинку на свіжому повітрі. Вибираючи літній гардероб, надавайте перевагу одягу з натуральних тканин, таких як бавовна, льон або бамбук. Ці матеріали добре пропускають повітря, дозволяючи шкірі дихати, і швидко вбирають вологу, що допомагає уникнути перегріву та подразнень. Легка футболка або сорочка з коротким рукавом є обов'язковим елементами літнього гардеробу. Важливо, щоб одяг не був занадто тісним, але й не надто вільним, щоб дитині було комфортно рухатись. На випадок прохолодного ранку або вечора варто мати під рукою легку кофту або світшот з довгим рукавом. Шорти або легкі штани з натуральних матеріалів також є невідмінною частиною літнього гардеробу. Вони забезпечують комфорт і не обмежують рухів під час активних ігор. Для дівчаток можна вибирати легкі сукні або сарафани, які не тільки виглядають красиво, але й забезпечують хорошу вентиляцію. Не забувайте про головні убори. Влітку обов'язково носіть на дитині капелюшок, панаму або бейсболку, щоб захистити голову від прямих сонячних променів. Це допоможе уникнути перегріву та сонячних опіків. Головний убір має бути з легкого матеріалу і бажано світлого кольору, який відбиває сонячні промені. Взуття для літа повинно бути легким, зручним і добре вентильованим. Сандалі або босоніжки з натуральних матеріалів, які добре фіксуються на нозі, підійдуть найкраще. Уникайте взуття з синтетичних матеріалів, оскільки воно може викликати пітливість та подразнення шкіри. Важливо, щоб взуття мало неслизьку підошву, щоб забезпечити безпеку під час активних ігор. Сонцезахисні окуляри є важливим аксесуаром для захисту очей від ультрафіолетових променів. Вибирайте окуляри з якісними лінзами, які забезпечують захист від У В А та У В Б.
променів. Уникайте дешевих окулярів, оскільки вони можуть бути недостатнього рівня захисту. При підготовці до виходу на вулиці обов'язково нанесіть на шкіру дитини сонцезахисний крем з високим фактором захисту. Особливу увагу приділіть відкритим ділянкам шкіри, таким як обличчя, вуха, шиї, руки і ноги. Повторюйте нанесення крему кожні дві години. Уникайте одягу з великою кількістю декоративних елементів, таких як блискавки, паєтки або важкі аплікації, оскільки вони можуть викликати дискомфорт і подразнення шкіри. Пам'ятайте, що влітку діти часто пітніють, тому одяг повинен бути легким, праним і швидко сохнути. Забезпечення правильного вибору одягу для дитини влітку допоможе їй почуватися комфортно і забезпечити під час активного відпочинку на свіжому повітрі. Дотримуючись цих простих рекомендацій, ви зможете забезпечити своїй дитині комфортні і безпечні літні дні, повні веселих пригод і позитивних емоцій.